Всім привіт, друзі! З вами я, Макс Гравець, і ми починаємо знімати Ера вічності. Мене так довго не було, через того, що в мене є інший канал. О, а, а хто це такий? І що це таке? Що таке дорожка? Він що, зробив собі хату? А, поняв. Ще один? А, як ви появилися тут? Я собі нормально хотів прижити, а тут ви появилися. Ще дерево виросло. Ох, яка неожиданність. Ну, скажи щось.
Ми сюди прийшли, просто нас вигнали з міста селянинів. Ми побачили тебе, ну, не відволікали і построїли хату собі.
Що? Поняв, поняв. А що ти кажеш?
А, я його брат, ми тут живемо, нас двох вигнали, і ми тут живемо.
Понятно. М, Кстати, оце моя печера. Во. А це мій огород. Тут можна відкрити дверки і закрити. Ну там. А я пішов в шахту. Тут у мене факели. І будемо добувати щось. Ну, якщо щось знайдемо, то добудемо. Ну, це тяжко щось знайти. Тяжко знайти. Цікаво, де щось таке є? Ні, тут. Ну, вже так. Що це? Камінь? Якийсь необичний камінь. Ну, тут нічого не видно. Де мої факели? Стоп, чому в мене нема факелів? Де факели поділись? Вроді в мене вони були. Де факели? Ей, ти. Ти знаєш, де факели? Он тут факел? А я всі факели сюди потратив. Ну. Во. Тепер норм.
М, як я скоро так факели потратив. Не знаю сам. Я сам не знаю. О. Ой. Все, кірка. Я, я хочу знайти щось. Е, а нічого нема. Прям нічого нема. Де воно? Де? Вугля! Офігеть. Вугля. Давай, давай. Я люблю вугля добивати. Ну, для початку це полізно. Через те, що факели треба зробити. Ну. Ну там. Нащо ти мені це показуєш тут? Ох, то вугля безкінечність. Стоп. А, в мене дуже багато вугля. Ну дуже мало факелів. Ну. Я думаю, що вже пора мені зробити. То як ну, про що?
Зробити. Вот так. Ну, тепер чекаємо. Пу-піру-піру пам пу-пу-пу-пу пам. Ну все, дочекалась. Окно. Ой, які бландеру. Ой, що я сюди поставив? Стоп. А стоп. Ну, я просрав. Все. Поставив. Я тобі відкрию двері. Ну, а що зараз зробити? Селянин? Дай. Іди собі. Іди до себе.
Я не хочу.
Скоро буде ніч. Давай, йди до себе. Скоро буде ніч.
Ну і що, що буде ніч?
Зомбі не з'їдять. Ти маєш піти до себе. Зараз зомбі будуть йти, ти понімаєш? Потім сам. Дізнайся. Закрию двері, щоб зомбі йому не підбралися. І я сам посплю. Дивився, що там? Що таке сталося? Що дивишся?
Я хочу до тебе.
В тебе во є своя спальня.
М,
Ех. Короче, посплю. Ну все, я проснулся. Де, де селянин? Де ви? А вот ви. Що тут робите? Я не буду вам залишати. Що це? Що це? А, це ця гнила плоть. Кудись її треба викинути. Викинув в море. Ой. І ти. Ти як викинути? Треба оцю штуку відвинути і так. Все, я тепер втікаю. Все. Що це таке? А, це там батьки на дворі говорять. Ну, давайте. Е, привіт. Ша? Я вам зараз зеркало, м, стекло поставлю. Все, бачите? Прикольно. Ну, пока. Ой. Все, пока. Видно їх, так дивляться на мене дивно. Мені кажеться, що його треба буде розширити. Скажу. Е, ви, ти ж ти ж фермер, та? То ти, коротше, зроби завдання, розшир це поле. Добре. Все. Піднімаюсь. Наш мені то. Та як спати ж такий той час. Ну, каже. А я думаю, що всім пока-пока. Пока!